Щоденно в історію сучасної України навіки вкарбовуються імена нових героїв. На перший погляд, звичайних людей, а насправді титанів, які захищають батьківщину та кожного з нас від російської навали ціною власного життя. Залишаючись вірним військовій присязі на Донеччині, загинув наш герой, справжній патріот, відважний захисник, боєць 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, старший навідник артилерійського розрахунку, артилерійського взводу, артилерійської батареї аеромобільного батальйону, 45-річний солдат Віктор Мазур. Здавалося б, нема того, чого Віктор не міг би змайструвати своїми руками. Працював з деревом, був вправним зварювальником, безмежно любив свою родину. У день 24 лютого Віктор добровільно записався до територіальної оборони рідного міста, а вже в липні приєднався до лав Збройних сил України та до останнього подиху був вірним у цьому важкому та водночас почесному обов'язку захисника батьківщини. 18 березня 2023 року під час виконання бойового завдання на Донеччині життя нашого героя Віктора Мазура обірвалося. Він віддав своє життя за Україну, перемогу і кожного з нас.
З Віктором ми навчалися в нашій рідній шостій школі, були однокласниками. І лише хороші слова можна сказати про нього, тому що він був веселим. Він користувався авторитетом, у нього було багато друзів, щирим, розумним, у нього був такий стержень. І коли з'явилася звістка, що він нас захищає, ви знаєте, це було очевидно. Він не міг би просто інакше. Дуже важко, дуже важко. Дякуємо Віктору за те, що ми можемо жити в мирному місті, що ми можемо працювати, займатися буденними справами, але він за це віддав своє життя. Нам треба пам'ятати, пам'ятати.
На жаль, приходиться нам майже щодня прощатися з героями, з такими молодими хлопцями, у яких є діти, батьки, дружини.
які віддають своє життя за те, щоб з нами у вас було мирне життя. На жаль, війна забирає найкращих. Тяжко, дуже тяжко. Інколи не знаєш, які підібрати правильні слова, щоб зарадити те материнське або серце дружини, яке, на жаль, вже ніколи не буде таким, як до цього. Але ви повинні знати, дорога родина, що ваш Віктор герой. Герой, який поклав своє життя за нашу з вами свободу, незалежність. І він так хотів, щоб Україна здобула довгоочікувану перемогу. Вона настане, повірте, вона настане. Але, на жаль, такою тяжкою для кожного з нас ціною. Ціною життя простих хлопців, які, не боячись нічого, беруть до рук зброю і йдуть захищати свої родини, свою землю. Низько схиляємо голови із приводу втрати такої тяжкої для нас всіх. Прощавай, герою, прощавай, Вікторе. А наше з вами завдання – творити пам'ять, щоб пам'ятали наші діти і наступні покоління про подвиги, про подвиги нашої майбутньої вільної, незалежної країни.
В цей гіркий час всі ми схиляємо голови в скорботі та жалобі за нашим загиблим однокласником Віктором Мазуром. Ми висловлюємо щирі співчуття родині, близьким з приводу його загибелі. Нехай добрий, світлий спомин про нього стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, колег, друзів, однокласників, бойових побратимів і всіх, хто його любив, знав та поважав. Віктор був дуже чуйною, доброю, щирою людиною, розумною, навіть з почуттям гумору. Це все, що в мене залишилося ще зі школи про його пам'ять. Ми сумуємо, родина, разом з вами. Щирі мої співчуття. Нехай душа загиблого знайде вічний спокій, а ми всі пам'ятаємо, герої не вмирають. Вони назавжди залишаться в наших серцях.
Праведний хвалитимуть тебе, Господи. Бо людям неможливо бачити, на нього не сміють ангельські дивити. Через тебе серце собі, Господи, собі.